В двадцять шостому році офіційно не буде нульового розмитнення на електрокари. З першого січня двадцять шостого року власники електрокарів, що ввозяться в Україну, будуть платити мито. Саме десять відсотків від вартості автомобіля, ще П Д В двадцять відсотків від вартості, а також акцизний податок один євро за кіловат ємності батареї. Наша улюблена ера нульового розмитнення та постійного цінопаду на електрокари завершується. Ця новина, звичайно, ошалешила весь автомобільний світ. І ось коментар на цю тему від голови Інституту досліджень авторинку Станіслава Бучацького.
Ті, хто хотіли купити електричний автомобіль, от раджу е, зробити це в цьому році. Чому? Тому що е, цей рік останній, коли е, діють отакі величезні пільги у вигляді нульового П Д В, нульового мита там і інших е, пільг на електрички.
Але ми в Grand Car вже підготувалися і зробили свій аналіз моделей та цін на них, щоб ви одразу могли бачити всю картину наперед. Що скажу одразу, абсолютно всі електрокари зростуть в ціні. Деякі на дві-три тисячі доларів, а деякі навіть на двадцять тисяч доларів. Отож, почнемо з лідера Tesla. Моделі трійка, S, Y, X. Model три зараз зі США під ключ можна привезти від шістнадцяти тисяч доларів, а після повернення мита ціна взлетить приблизно на дві тисячі сімсот доларів і цінник буде вісімнадцять тисяч сімсот доларів. Model S під ключ зараз від дванадцяти, після нового року вже буде тринадцять п'ятсот, а Model Y зі США під ключ зараз від двадцяти тисяч. В наступному році ця цифра зміниться на двадцять три дев'ятсот — двадцять чотири тисячі. І, звичайно, Model X зі США зараз під ключ від двадцяти трьох тисяч. А з першого січня двадцять шостого року ви вже мусите доплатити чотири тисячі вісімсот доларів. Цінник буде від двадцяти семи тисяч вісімсот доларів. Ось вам тенденція на прикладі найпопулярнішого електрокара в світі. Вже можу казати, що якщо просто зараз замовити електрокар зі США і розмитнити його в Україні до нового року, ви економите гарантовано. Але давайте далі. Audi e-tron. Звичайний e-tron зараз під ключ зі США від двадцяти восьми тисяч. З поверненням мита ціна зросте на шість тисяч триста доларів і буде тридцять чотири тисячі триста доларів. І що цікаво, зараз на вторичці ціна такого e-tron від тридцяти двох тисяч. Ви вдумайтесь, як ціни підскочать там. E-tron Sportback зі США під ключ зараз від тридцяти трьох. Після повернення мита буде сорок тисяч п'ятсот доларів. Одне мито підвищує ваші витрати на сім з половиною тисяч. А на вторичці ріст цін взагалі буде шалений, якщо вже зараз ціна такого спортбека від тридцяти семи тисяч. к'ю чотири e-tron зараз зі США від двадцяти семи тисяч, буде в новому році від тридцяти трьох, це шість тисяч доларів підвищення. к'ю вісім e-tron взагалі космос. Отож зараз ціна зі США під ключ від сорока семи тисяч, а зросте на одинадцять тисяч чотириста доларів і буде приблизно п'ятдесят вісім чотириста. Вторичка то взагалі по к'ю вісім e-tron здуріє, адже ціни зараз вже від п'ятдесяти восьми тисяч. І давайте ще трішки поговоримо про німецькі електрокари. Отож, Мерседеси. е к'ю бі зі США зараз від двадцяти восьми тисяч буде тридцять чотири триста, на шість триста дорожче. І це США. Вторичка Ще жорсткіше, адже ціна зараз від тридцяти п'яти тисяч. E Q S чотириста п'ятдесят седан п'ятдесят тисяч під ключ зі США. Після мита додається приблизно дванадцять тисяч триста доларів. І цінник буде шістдесят дві. А E Q S п'ятсот вісімдесят зі США під ключ від п'ятдесяти п'яти тисяч зараз. Буде шістдесят вісім вісімсот приблизно, і це гарантовано плюс тринадцять тисяч до ціни. Вторичка на них зараз від шістдесяти двох. А що буде в наступному році? сімдесят п'ять тисяч мінімум. І тепер про E Q S S U V чотириста п'ятдесят та п'ятсот вісімдесят. чотириста п'ятдесят зараз зі США від шістдесяти двох під ключ, п'ятсот вісімдесят від сімдесяти під ключ. І вони вдвох зростуть від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч. Тепер просто самі подумайте, що станеться з цінами на вторичці. І фінальне по електромерсам. Це E Q E седан і S U V. Седан зараз від тридцяти тисяч зі США, а S U V від тридцяти п'яти. Гарантовано після повернення мита седан зросте в ціні на сім тисяч, а S U V на вісім мінімум. А тепер увага! Ви ж помітили, що ми порівнюємо зростання цін не тільки якщо замовляти зі США, а ще які справи будуть на вторичці. Для чого? Щоб показати для маестро перепродажів тих самих перекупів на вторичці, це прям топ-подія. Повернення мита. Адже якщо ви просто зараз замовляєте собі авто зі США, то вже після нового року ви продаєте його за шаленою вигодою. Адже ж ви розумієте тенденцію, якщо росте ціна в США, то вона росте і на вторинному ринку. Це максимально гучний шанс, щоб купити вигідно, а продати ще вигідніше. І якщо вам мало Мерседесів, Audi і Tesla, давайте розглянемо ще варіанти. Ну і далі в нас B M W. Не очікували? Ловіть статистику. Беремо B M W i чотири. Просто зараз під ключ така модель зі США від двадцяти дев'яти тисяч доларів. В наступному році мита підіймуть ціну приблизно на шість тисяч шістсот доларів. І це вже буде тридцять п'ять шістсот. Зараз вторичка на таку модель по ціні від тридцяти двох тисяч, а буде мінімум тридцять сім тридцять вісім. З B M W i п'ять така ж історія. Від сорока трьох тисяч зі США зараз, завдяки поверненню мита, ціна зросте на десять тисяч двісті доларів. Приблизно і буде п'ятдесят три тисячі. На вторичці вона зараз п'ятдесят п'ять, а буде майже шістдесят п'ять тисяч. І станеться це буквально з першого січня наступного року. І це ще не все. Інші електроулюбленці українців теж отримують ціновий удар. І ось приклади. Volkswagen ай ді чотири зараз зі США від двадцяти двох тисяч, буде мінімум двадцять шість п'ятсот, а на вторичці він вже зараз від двадцяти трьох тисяч доларів. Chevrolet Bolt зі США зараз від тринадцяти тисяч доларів. І ціна підійметься приблизно на тисячу вісімсот доларів вже з наступного року. Мега популярний Nissan Leaf шістдесят два кіловати зараз зі США можна придбати під ключ від шістнадцяти тисяч. І ціна теж зросте і буде вісімнадцять сімсот приблизно. І, звичайно, не забуваємо про Hyundai Kona і Kia Niro. Hyundai Kona зі США від сімнадцяти тисяч. Мито підніме ціну на три тисячі і буде коштувати в наступному році двадцять тисяч. А Kia Niro зі США зараз замовляється від сімнадцяти тисяч. Ситуація буде ідентична. Теж двадцять тисяч після зростання мит. Давайте для статистики додамо ще Mustang Mach-E і Hyundai Ioniq п'ять. Вони зараз разом зі США під ключ можуть бути від двадцяти двох тисяч доларів, а завдяки миту вже в наступному році ціна підніметься приблизно на чотири з половиною тисячі доларів. Вторичка на ці два варіанти зараз вже від двадцяти чотирьох. І вже, звичайно, з митом вона теж підніметься. Ось так от. Зараз наголошую, що сенс цього відео, щоб показати, що зараз ідеальний шанс, щоб придбати електрокар зі США до введення мит, розмитнити його до нового року і заробити при продажі як мінімум вдвічі більше. Переглянути варіанти електрокарів ви можете за посиланням під цим відео. І наголошую, що ми очікуємо від вас коментарів, вподобайки та підписки. І обов'язково поставте дзвіночок, щоб не прогавити наступний випуск. Це був Grand Car. Далі буде.